Так, ну, доброго дня всім. Я Мусійчук Олег, директор компанії ПлазмаАгро. Сьогодні у нас новинка в наших навчаннях. Завжди проводимо навчання, а сьогодні у нас вони трошки розширені. Приїхали пацани з Agronix, розповіли нам деяку інформацію. Ми думали, що ми трохи знаємо. Після їхнього уїзду розуміємо, що ми нічого не знаємо. Треба вчитися. Агродрони – це не тільки сьогодення, а агродрони – це наше майбутнє. Ця тема буде збільшуватись, досвід зростає, вчимось, працюємо, співпрацюємо, отримуємо результат. Скажімо, інформація по використанню дронів практично, якби ми знаємо так, ну, дуже поверхнево. Да? Сьогодні ці всі паритети врахувати вологість, врахувати температуру, врахувати швидкість, врахувати розмір каплі, захват внесення, висота внесення, наскільки цей симбіоз працює як злагоджений механізм, і це в цьому треба всьому розібратися. Просто купити дрон – це абсурд. Просто зробити роботу раді роботи – це викинуті гроші. Сьогодні треба робити все якісно і з розумом. Погано то, що не дали своє напрацювання.
Ну, як то кажуть, за гроші так.
<laughs> Це точно погано <laughs> для освіти, я не роздавати. Другий момент, то, що ви казали, і так, як ви робите кроки вперед еволюційно, все покращуючи, ну, молодці, ну, що я вам хочу сказати, тримайте так, і у вас майбутнє є. Я в це вірю.
Треба рухатися, коротше, в дронах.
Треба.
Супер.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Аліна і я представник компанії ПлазмаАгро. І сьогодні у нас відбулося мега класне і дуже продуктивне навчання з Agronix. Ну, по-перше, я вважаю, що таке навчання воно буде абсолютно корисним усім, не тільки дистриб'юторським компаніям, а особливо це нашим фермерам. Чому? Тому що ми вже знаємо, що більшість з нас стикаються з тим, що дрони, вони зараз займають дуже потужне місце у агросфері. Чому? Тому що є певні моменти, коли ми не можемо заходити самохідними оприскувачами для того, щоб вносити в ті строки, коли нам це необхідно робити. Я хочу сказати, що хлопці молодці, тому що це все дуже чітко, дуже доступно і дуже зрозуміло пояснюють, як саме працюють дрони, як саме відбувається бакові суміші для того, щоб вони працювали ефективніше, про те, як відбувається, що є проблемою для дронів, це особливо їхня капля, яка рівномірно доходила до нашої культури. Коли відбувалося навчання, я сиділа і аналізувала, і зрозуміла, що вміння тримати оцю публіку контакт і вміння донести інформацію, воно дано не всім. І от у вас це виходить дуже круто.